Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати твір Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або засіб від переляку номер 9. Тема уроку: роль сім'ї у формуванні життєвих переконань людини, стосунки між різними поколіннями в родині. Сьогодні на уроці ми з вами повинні зрозуміти, яка роль сім'ї в житті Клима, з'ясувати стосунки між різними поколіннями в родині головного героя, удосконалювати вміння аналізувати образи, добирати цитати з тексту на підтвердження власних думок. А зараз ми з вами пограємо в гру «Так, ні». Я наводжу твердження, а ваше завдання чи підтвердити, чи спростувати факт. Леся Воронина народилася 21 березня 1955 року в Києві. Так. У 1879 році закінчила філософський факультет Київського університету. Ні, Леся Воронина закінчила не філософський факультет, а філологічний факультет Київського університету у 1879 році. З 1987 до 1991 року редактор відділу літератури та мистецтва журналу «Соняшник». Ні. Редактор журналу «Україна», а не «Соняшник». З 1991 року працює в журналі «Соняшник». Так, це вірно. За жанром твір Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» – це новела. Ні, це повість. Повість «Таємне товариство боягузів» Лесі Ворониної була написана в 2001 році. Ні, у 2006 році. У 2012 році книга «Таємне товариство боягузів» Лесі Ворониної отримала премію «Дитяча книга року BBC». Так, саме так. Повість – це епічний твір середньої жанрової форми. Частіше за все говорять про її проміжне становище між романом і оповіданням. Так, я гадаю, що всі виконали завдання на відмінно.
Що ж таке сім'я? Коли пригадуєш слово «сім'я», то відразу приходить відчуття безпеки, душевного тепла та затишку. Перед очима постають найрідніші люди, ті люди, які підтримають, допоможуть, порадять тільки добре. Що ж таке сім'я? Це найголовніше в житті будь-якої людини. Вона, як гарний, вишитий з любов'ю оберіг, що захищає від бід і нещасть. Звернемо увагу на те, як говорили відомі люди, що таке сім'я. Відомий американський актор, продюсер Джонні Депп зазначав: сім'я – це найважливіше, що є у світі. Якщо у вас немає сім'ї, вважайте, що у вас немає нічого. Сім'я – це найміцніші пута всього вашого життя. Український педагог, публіцист, письменник Василь Олександрович Сухомлинський говорив: сім'я – це те первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро. Німецький професор Фелікс Адлер зазначав, сім'я – це суспільство в мініатюрі, від цілісності якого залежить безпека всього великого людського суспільства. Зараз спробуємо скласти з вами сенкан. Але перш ніж скласти його, нам потрібно пригадати, що ж таке сенкан. Сенкан – це п'ятирядковий вірш, що будується за певними правилами. Перший рядок складається з одного слова, це іменник, назва поняття. У другому рядку представлений опис, що складається з двох слів, прикметників. Третій рядок визначає характерні дії і складається з трьох слів, дієслів. У четвертому рядку формується фраза, що складається з чотирьох і більше слів і виражає ставлення до теми. П'ятий рядок складається з одного слова, синоніма до теми, у якому відбито суть або висновок. Наводжу приклад сенкана на тему «Сім'я-родина» до твору Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів». Сім'я дружня, турботлива, піклується, поважає, підтримує. Найбільший скарб у житті – оберіг.
Давайте з вами пограємо «Пізнай героя». Зараз я вам наводжу цитати з твору, а ви повинні вгадати, про кого йде мова. Одного дня звичайнісінький хлопець, життя якого досі було похмурим і буденним, захворів. Про кого йде мова? Так, про Клима. Винахідниця, яка створила машину часу і приготувала протиотруту від вірусу страху. Так, бабуся Клима. Про мою бабусю він говорить з величезною повагою і захопленням. Так, жук. Засмага на їхніх обличчях була така густа, що вони стали схожими на кочівників пустелі берберів. Так, це тато й мама Клима. У великому басейні, встеленому водоростями лататтям, у зручних кріслах сиділи дивовижні створіння. Хто ж це? Так, синьоморди. Стосунки в родині Клима будувалися на любові, натхненні, допомозі, турботі, злагоді, взаємопідтримці, взаємоповазі, готовності на самопожертву, взаєморозумінні. А завершити урок хочу словами британської письменниці Філіппи Грегорі, яка сказала, але що сказала? Нам потрібно з вами дізнатися шляхом розгадування ребуса. До вашої уваги пропоную вислів із 10 слів. Тож, будь ласка, розгадуємо. Ще 3 слова. До вашої уваги пропоную 4 слова.
Молодці! Британська письменниця Філіпа Грегорі сказала: сім'я – ось що найважливіше, ось що змушує битися моє серце. Справжня сім'я тримається не тільки на родинних зв'язках, а насамперед на взаєморозумінні, любові, взаємоповазі, умінні турбуватись одне за одного. І саме такою є родина Климка Джури. А додому вам буде виконати творче завдання за твором Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку №9». Одне на вибір. Скласти сенкан, або придумати кросворд, або розробити тестові завдання. Щиро дякую за вашу увагу. Бажаю вам гарного дня!